Новорічна промова президента Зеленського. Це навіть не просто промова, це якесь таке явище. Явище, яке викликало цілу бурю емоцій в Фейсбуці, емоцій двохсторонніх. Насправді українське суспільство розкололося на два табори. Перший табір розчулений до сліз від того, що сказав Володимир Олександрович. Другий табір говорить про цинізм, про брехню, про настільки цинічну брехню на таких, скажімо так, ціннісних категоріях. І всі сперечаються між собою, як і так далі. Власне, в цьому відео я хочу зробити декілька дуже важливих акцентів з приводу новорічної промови президента Зеленського. Деякі з тих акцентів будуть універсальні щодо промов всіх політиків. Я хочу, щоб ви це запам'ятали, те, що я зараз озвучу, і щоб ви це потім в майбутньому використовували. Використовували як в полеміці зі своїми опонентами, так і в першу чергу для того, щоб аналізувати, а що ж насправді відбувається. Але тепер по порядку. Очевидно, що Володимир Зеленський користується текстами своїх спічрайтерів. Спічрайтери в нього високопрофесійні, дуже круті. Там, швидше за все, працює команда, хоча очевидно, що там є хтось найбільш талановитий. І дійсно, спічрайтери дуже сильні. Володимир Зеленський талановитий як актор, і він дуже гарно це вміє озвучувати. Зімітувати певні емоції, зіграти, показати там і так далі. Ну, це дійсно майстерно. І це видовище викликає певні емоції. Проте, давайте повернемося до спічрайтерів. І перший акцент, на якому я хочу наголосити. 3 роки тому Володимира Зеленського були ті самі спічрайтери. Я хочу, щоб ви всі згадали, що Володимир Зеленський казав в своєму першому новорічному привітанні з 2019 на 2020 рік. Це дуже важливо. Чому? Тому що спічрайтери були ті самі. Спічрайтери тоді написали Володимиру Зеленському прекрасний текст. Цей текст – це «Какая разница?», це мир в очах Путіна фактичний, це особливий статус для Донбасу. Згадайте, а хто не може згадати, передивіться це відео. А особливий статус передбачає певну автономність, їхнє представництво там в Верховній Раді, а крім того, те, що вони самі вирішують, чиїми іменами повинні бути там названі вулиці, пам'ятники. І мова не тільки про Пушкіна, мова про таких героїв нашого часу, як Моторола, як Гіві, як ще хтось, і інший той весь хлам і непотріб, з якого там зомбованій масі ЛНР, ДНР зробили героїв.
Згадайте, а якщо не можете згадати, то перегляньте привітання Володимира Зеленського. Какая разница, на каком языке розмовляти, якщо дорога асфальтована, там ще щось. Це ті самі спічрайтери. Просто тоді в тих спічрайтерів стояло інше завдання. Емоція мала бути інша. Зараз емоція головний акцент ставить на патріотизм, на почуття, на кров, спекулювання навіть на крові загиблих йде. А тоді емоція була на те, що треба всіх примирити, трошки інші наративи. І тут, до речі, важливо розуміти, що є не тільки спічрайтери, а є ті, хто над спічрайтерами, сірі кардинали, які спічрайтерам кажуть, які мають бути ключові тези. Але і це не все. Це тільки перший акцент. Другий важливий акцент для вашого розуміння. А ті спічрайтери Володимира Зеленського з'явилися не в 2019 році. Вони були з ним раніше, вони були з ним під час передвиборчої кампанії. Але я зроблю дуже цікаве припущення. Вони з ним з'явилися ще набагато раніше. І пов'язано це з тим, коли 95-й квартал змінював свою структуру власників. От колись була команда 95-й квартал, як акціонерне товариство. І, грубо кажучи, Володимир Зеленський, будучи капітаном, був там перший серед рівних, в нього там була якась там більша частка. А потім квартал розкручувався, і туди прийшли брати Шефіри. Один з них став помічником президента. І от тоді змінилася структура власників. І саме брати Шефіри плюс Зеленський отримали там 90 з лишнім відсотків акцій. На всю іншу команду залишок був розділений. Але не тільки структура власності тоді змінилася. З того моменту 95-й квартал перестав сам собі писати тексти. І це дуже цікаво. Чому? А згадайте, які тези після того почали з'являтися. Про сеньора Голодомора хто сказав? Забули? Ті самі спічрайтери написали. Ну, а Володимир Зеленський вважав, що це абсолютно нормально озвучувати. Ну це ж прекрасно, коли євреї користуються Голокостом для свого об'єднання навколо спільної біди. Володимир Зеленський Голодомор називає сеньор Голодомор. І написали це ті самі спічрайтери, над текстами яких зараз багато хто плаче, тому що Зеленський красиво артистично розіграв. Потім були ці всі фрази про німецьку порноактрису, яка готова прийняти будь-яких розмірів зі всіх боків. Це ж ви також пам'ятаєте? Формування такого образу недалекого тупуватого українця, а це все ті самі спічрайтери.
І оце дуже важливо. Чому? Тому що коли докопуєшся до такої глибини, то починаєш дійсно вміти відділяти форму і зміст. За формою завжди треба бачити зміст. І оці спічрайтери, знову я повернувся, ну їм же ж хтось ставив завдання. Тобто є хтось, хто каже, навколо яких тем плавати. І спічрайтери плавають. Зараз їм сказали осідлати тему патріотизму, тому що це війна і тому що під час війни електоральна привабливість танцює саме навколо патріотизму. От вони і осідлали. А перед тим була какая разниця? Ви ж це все пам'ятаєте? Ті, хто не пам'ятають, перегляньте ці відео, будь ласка, щоб у вас не було пам'яті акваріумних рибок, тому що там є хтось приходить в коментарі, адепти секти Зеленського, і звинувачують мене в чомусь. Хоча б одну брехливу тезу з будь-якого мого відео знайдіть. І тоді вже кажіть, але і це ще не всі акценти. Третій акцент, який, в принципі, найважливіший і який є дуже, я б сказав, універсальний. Універсальний щодо всіх політиків і щодо всіх політичних промов. Яка мета цього виступу? Будь-якого іншого виступу політика, в цілому виступу Зеленського. Його мета – купити українців електорально. Вас купують з допомогою чого? З допомогою того, що вас чіпляють гачками, а гачками в даному випадку виступають ваші емоції. Тому що вас зачепили на емоції, за сльози, за кров там і так далі, і відключається раціо. І за тим раціо вже перестаєш бачити, а хто розмінував Чонгар, а хто повністю провалив підготовку з білоруського напрямку. І як наслідок Буча, Ірпінь, Гостомель, оці всі звірства. Оце треба пам'ятати. Перепрошую, трохи захрип. І це треба пам'ятати, бо це прямий причинно-наслідковий зв'язок. Суть політики, зміст можна бачити тільки якщо мислити раціо. Емоційно вас чіпляти емоціями будуть всі політики. Ті, в яких є великі гроші. В них будуть політтехнологи, в них буде все відпрацьовано. Вони політично, технологічно, маркетологічно стараються купити електорат. Найкраща купівля через емоції. І через емоції це дуже гарно заходить в голову. І потім місцями люди, самі не розуміючи чому, можуть сприймати, що це ніби їхні думки. Насправді політтехнологи так працюють, майстерно щось вкладають, але для того, щоб вкласти в голову, їм треба зачепити вас за гачки. Ключові гачки – це ваші емоції. Так працюють всі політики. Володимир Зеленський в даному випадку – це вершина емоцій. Це вершина форми над змістом. Вершина перемоги форми над змістом. Чому? Тому що якщо глибоко глянути в суть і проаналізувати його діяльність на предмет державотворення, так це ж абсурд.
Розпродаж землі і надр антиконституційний фактично запускає в Україні палестинський сценарій. Повний провал підготовки до війни, пропагування «какая разница», там Олена Зеленська, деякі українці занадто українці, там ще щось, спілкування з воїнами, я же вам не лох какой-то, там іще щось, іще щось. Ви ж це все мусите пам'ятати. Але саме головне навіть не це, а це, що коли попередили нас про те, що буде війна, коли провідні ЗМІ світові публікували плани нападу, коли Британський королівський інститут взагалі деталізовано все розписав, як будуть відбуватися ракетні атаки літаками, які перші цілі, на які аеропорти підуть, якими дорогами і так далі, і так далі. Ми були попереджені, і в той час, як ми були попереджені, не заблокували нічого. І коли вам кажуть, як можна було підготуватися, та як добровольців набрати і перерити всі дороги на Білорусь. От перерити, не знаю, 10 ямами глибиною по 100 метрів. Вручну лопатами би перерили. Ті всі, хто потім ризикували життям і закривали з собою Київ, до прикладу. Що думаєте, ні? Не набралося б? Набралося б. Розмінування Чонгару. Таких прикладів багато. Бої за Гостомельський аеропорт. Київ не впав, тому що їм не вдалося закріпитися в Гостомельському аеропорту. Чому, знаючи про напад, його не замінували намертво? Не завели туди додаткових солдат, там іще чогось і так далі. А якби вони отримали його, якби туди почали їхні борти ходити і регулярно підвозити далі десантуру, техніку там і так далі, і так далі. Ви розумієте, що би було? Впала би столиця. Таких прикладів багато. Але повернемось до форми і до змісту. В даному випадку форма прекрасна, патріотична, і вона, чіпляючи вас за емоції, вона не дає вам можливості бачити змісту. Причому в даному випадку антиукраїнського змісту. Не просто антиукраїнського, а змісту, замішаного на святій українській крові. Задумайтесь над цим. А для тих, хто це вже і без того розумів, я хочу вчергове наголосити. Оці наголоси про зміст і про форму, про те, скільки часу спічрайтери зараз знаходяться з Володимиром Зеленським, це для вас інструменти в суперечках з оточенням, з тими, хто зомбований тою пропагандою, одурений єдиним ефіром, з тими, хто в Фейсбуці пише хвалебні оди, хвалебні дурниці. Це для вас інструмент аргументації, використовуйте його. А форму і зміст прикладайте завжди до всіх політиків. Шукайте мотивацію політиків. Хто вас на чому хоче купити і для чого, яка його кінцева мета. За великим рахунком, якби українці, голосуючи на виборах, хоча б продивилися весь життєвий шлях кандидата, то вони б приблизно розуміли його мотивацію.
Що він робив, де робив, з ким дружив, які погляди озвучував, з ким які партії засновував чи не партії, з ким який бізнес водив, дияконом якого там патріархату служив там і так далі. Це ж дуже багато говорить про людину. І це треба розуміти. Оце людина ж не падає з неба, що от вона йде на вибори, все, я змінилася. Ні, людина лишається та сама. Якщо вам малюють, що вона змінилася, то вас хочуть електорально купити. І для того, щоб ми побудували іншу країну, Україну, в якій влада і власність будуть належати українцям, нам треба, щоб якомога більше людей бачили оцей зміст політики. Тому дуже важливою є ваша допомога. Вподобайте, підпишіться на канал, прокоментуйте дане відео, поширте його людям, поширте людям інше відео, запросіть своїх друзів підписатися на канал. Це дуже важлива ваша допомога для формування україноцентричного інформаційного простору. Хто готовий допомогти фінансово для ведення системної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу.